Я Галина Малій. Я Галина Малій і партнер компанії «Нове життя», і в статусі керівник з міста Київ. Сьогодні з вами мій спонсор Кравчук Світлана і вищестоящий, вищестоящий спонсор, наш майстер Зоряна Миколаївна. Сьогодні хочу поділитися з вами чудовим своїм результатом. Їх в мене дуже багато і дуже серйозних, але от останній, що мене дуже порадувало, і мені лікарі не вірять, що я цього добилася за допомогою нашої чудодійної продукції. В грудні минулого року, після своїх медичних обстежень, я вирішила перевірити свій гормональний фон, тому що, ну, були деякі питання. Я звернулася до дуже кваліфікованого ендокринолога, це кандидат медичних наук, і вона мені призначила здати які аналізи. Я здала аналізи, прийшла до неї з, відповідно з цими результатами, і вона мені задає перше питання, запитання: ви приймаєте гормон? Я говорю, ну, а чому я його повинна приймати? В мене ніколи не було ніяких питань з приводу щитовидної залози. Коли я її досліджувала, все було нормально, вікові зміни, але таких порушень, щоб мені призначали гормон, не було. Вона мені говорить просто зразу: ви повинні приймати гормон пожиттєво. І призначає мені е, Еутирокс сімдесят п'ять одиниць зразу, не двадцять п'ять, не п'ятдесят, зразу сімдесят п'ять. Ви знаєте, це було мені як е, е, відро холодної води на голову. Я говорю, е, е, хвилиночку, я не готова приймати пожиттєво гормон, тому що я навіть не знаю, наскільки в мене недостатня функція щитовидної залози. От ви мені поясніть. Вона мені почала пояснювати і говорить, ну, я прийшла, ну, до авторитетного лікаря, вона мені говорить, я, ви ж розумієте, що я не хочу е, вам гіршого. Я, про, я вас прошу, не займайтеся анонізмом, а е, приймайте гормонозамісну терапію, і все у вас буде добре. То ви не думайте, це ліки, які я вам призначаю, вони не дуже е, ну, дорогі, і краще зараз приймати цей гормон, тому що якщо ви це запустите, то потім треба буде вам приймати дуже дороговартісні гормони, і ви будете ще більше незадоволені цим. Я говорю, ні, давайте я ще попробую попрацювати якось з травами. Вона говорить, ну з травами, ну добре, я вам даю місяць. Дає мені м, е, флеєр е, компанії, по-моєму, «Здорова щитоподібна залоза». І говорить, візьмете то-то, то-то, поприймаєте місяць, і далі ми вам, ми з вами вирішимо, що ми будемо робити. Ну, я це все взяла, подякувала, пішла і, дум, і йду і думаю, а навіщо мені якась компанія «Здорова щитоподібна залоза», якщо я підписана в прекрасній компанії, в цьому місці знаходжуся, де треба. Тут же я позвонила Світлані, тут же я позвони, написала Зоряні Миколаївні. Е, ну, е, через декілька хвилин до години мені прийшла програма, яку я маю приймати. Я, Зоряна Миколаївна мені виписала, значить, спіруфлор, рейші, екстракт перстачу білого, екстракт солодки. І я тут, тут же собі його це купила, на другий день мені це все прийшло, і я почала приймати. І ви знаєте, я приймала, <clears throat> але все рівно така йшла боротьба внутрішня. Тут дуже серйозно, тут мене злякали, треба приймати пожиттєво, тому що то-то, то-то, то-то. І тут я буду приймати трави, і, ну, і кожна людина думає, чи правильно це я роблю. І в мене почалася така панічна атака. В мене піднявся тиск, ну, десь <laughs> на, на третій, четвертий день. Я зрозуміла, що мені чуть-чуть треба зменшити дозу солодки. От, і підключила еліксир для нервової системи, щоб трохи треба себе заспокоїти. Я пропила ці всі препарати, ці, що призначила мені Зоряна Миколаївна, місяць. Значить, перше дослідження я робила, от я вам покажу, що, чи буде видно, п'ятого дванадцятого, п'ятого дванадцятого двадцять другого року, і це було, це був показник, він стоїть в рамочці, тому що це була не норма, і це була е, тиреотропний гормон Т Т Г, він складав вісім нуль один. А границі е, нижча, не, не, сама нижча і сама вища нуль двадцять сім і чотири і два. Це для дорослої людини. Тобто в мене цей Т Т Г перевищував в два рази.
Ну, оскільки я місяць поприймала цю продукцію, двадцять шостого нуль першого двадцять третього року я роблю наступне дослідження, здаю аналізи, і от бачите, воно ще в рамочці, цей показник, але він за місяць Т Т Г знизився до п'яти і п'ятнадцяти. І ви знаєте, через місяць я, як можна сказати, скажу по-російськи, воспряла духом. Якщо я за місяць при допомозі нашої е, продукції знизила Т Т Г на три одиниці, то я для себе вирішила, я живу, <laughs> ух, і все таке. Розумієте? Далі я почала приймати вже е, еліксир для щитоподібної залози. Брала ще е, спіруфлор, фітоздоров'я для щитоподібної залози і еліксир морський. Еліксир морський, це говорять, що навіть фахівці, професійні лікарі, його нужно кушать вместо салата і постоянно. Він, в нього три таких складники, як хлорела, спіруліна і ламінарія. Це все те, що потрібно для нас, українців, тому що в нас ем, йододефіцит в всіх регіонах. Ну, і перстач, еліксир перстачу білого я ну, не прекращала приймати, я його приймала от протягом шести місяців, десь, мабуть, чотири, а то й п'ять місяців. Значить, ну от всі, всі ці, всю цю продукцію я одну за другою приймала, і в шостому місяці, двадцять третього нуль шостого цього року, я зробила знов аналіз. Не знаю, чи побачите, <laughs> хвилююся трохи, і вже немає рамки, і е, Т Т Г, теорот, е, тиреотропний гормон Т Т Г складає три і вісімдесят одна одиниця при верхньому, при верхній межі чотири і два. Ось, друзі, що я вам хочу сказати. Хто ще не вірить, це доказано нашою медициною. І це я що вам розказала, то це все, ця продукція, яку ми приймаємо. Ви знаєте, коли людина дуже здорова, і вон, ну, Ем, не хочеться приймати профілактично. От це от профілактика здоров'я, мені здається, що там є один недолік, що людина не миттєво бачить результат. Но розумні люди, які вже ведуть усвідомлений спосіб життя, і вони знають, що ніякому лікарю наше здоров'я не потрібне, тільки нам самим і нашим близьким рідним. Вот. І що я хочу сказати, от буквально неділю назад я ще попала до свого сімейного лікаря, а оскільки вона не дуже мене знає, бо я тут недавно, вона мене почала все розпитувати, що і як. Я їй говорю, що протягом шести місяців я приймала такі-то, такі-то продукти, і за допомогою трав нашої продукції української я знизила свій Т Т Г до норми. Вона так на мене подивилася і говорить, при помощи трав удивительно, ну, это невозможно. Я говорю, ну я сижу перед вами, і я адекватна людина. <laughs> Тобто це можливо, це можливо, і знаєте, поки я от свій гормональний фон зрозуміло, що привезла, привела більш-менш до норми, за цей час в мене вага знизилася на протязі шести місяців на шість кілограмів. Я думаю, що ну, гормони багато ем, відіграють е, ну, от, в нашому організмі е, і впливають на вагу тіла людей. Так що, ну от в мене такий результат, я дуже ним задоволена. Якщо це е, комусь допоможе, будь ласка, звертайтеся. А ще дуже хочу, щоб люди дослухалися, люди е, достукалися до свого, як то, <laughs> до свого сознання, що це можливо. І не треба бігти в аптеку за чим-небудь зразу бігом, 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 бігом. От в мене апітон фіто з хвоєю і формула тибетських фір, е, гір, вона постійно стоїть. У мене чуть що я подумала, що я там, чи я простудилася, чи що в мене це вже все відпрацьована. Відпрацьована система, лопух, бетулін, чага, це все стоїть, <laughs> це все постійне. Тобто, ну я от поділилася таким результатом, мене, правда, це дуже-дуже радує, і я бажаю всім здоров'я, не хворійте, а щоб не хворіти і почувати себе впевнено, користуйтесь нашою продукцією нового життя. Всім рекомендую, сама вживаю і всіх запрошую. Дякую вам за увагу. Дякую за можливість поділитися таким результатом на сьогоднішній нашій зустрічі. Будьте здорові!